Під час перебування більшовиків у Харкові панував такий терор, що багато хто божеволів від усіх пережитих кошмарів. Особливим звірством вирізнявся комісар Саєнко, на щастя, спійманий добровольцями. Розстрілювали нещадно, не виключаючи жінок і дітей. На двох вулицях і в підвалах деяких будинків були вириті коридори, до кінця яких ставили тих, кого розстрілювали, і коли вони падали, їх присипали землею. Наступного дня на тому самому місці розстрілювали наступних, потім знову присипали землею і так доверху. Потім починався наступний ряд цього ж коридору. В одному з таких коридорів лежало до 2000 розстріляних. Деякі жінки розстріляні тільки тому, що не приймали залицянь комісарів. У підвалах знаходили розіп'ятих на підлозі людей. У багатьох жінок було знято шкіру на руках і ногах у вигляді рукавичок. Останній період перебування радянської влади в місті ознаменувався надзвичайним спалахом червоного терору. Харківська надзвичайка, що налічувала до 1500 агентів, працювала щосили. Щодня заарештовували сотні осіб. У підвальному поверсі будинку, в якому вона знаходилась, було три великі кімнати. Ці кімнати завжди були переповненими до такої міри, що заарештованим доводилося стояти. У розпорядженні була спеціальна китайська рота, яка катувала заарештованих під час допитів і розстрілювала приречених. Щодня розстрілювали до 50 осіб, причому останніми днями ця цифра значно зросла. За приблизним підрахунком, більшовиками розстріляно в Харкові понад 1000 осіб. У концентраційному таборі на Чайковській вулиці вирито 33 трупи розстріляних більшовиками заручників. Більшовики не тільки розстрілювали заручників, а й рубали їх біля виритих могил, закопували ЖИВИМИ в могили, кидали в каналізаційні колодязі. Підземні каземати заливалися водою, в яких тонули заручники. Усі приміщення були сповнені трупного запаху. Жертви більшовицьких звірств розстрілювалися і тут же ховалися, причому тіла вбитих ледве засипали землею. У підвалі будинку по Сумській вулиці було виявлено дошку, на якій засуджені до смерті записували останні слова. Офіційні дані Чрезвичайної комісії про розстріляних не відображають і 10% реальної цифри. Не кажучи про те, що крім вироків, за існуючими інструкціями контрреволюціонери підлягали розстрілу на місці, в такий спосіб і було знищено масу людей, які залишилися навіть нерозпізнаними. Але головне, що позбавляє достовірності цифр, це той факт, що масові розстріли проводила комісія задовго до офіційного оголошення червоного терору. Хоча терор був офіційно оголошений 2 вересня, масові розстріли почалися ще напередодні.
Уявлення про його перебіг дають часткові повідомлення з місць, що відображають, зрозуміло, лише дуже невелику частину репресій. Тут наводяться тільки ті повідомлення, де трапляються прямі вказівки на офіцерів, але абсолютна їхня більшість не називає складу розстріляних, а тільки загальну цифру і загальну характеристику типу «заручники», «контрреволюціонери», «вороги пролетаріату». Перші відомості про терор передова стаття радянського офіціозу коментувала так. З усіх кінців надходять повідомлення про масові арешти і розстріли. У нас немає списку всіх розстріляних із зазначенням їхнього соціального становища, щоб скласти точну статистику в цьому відношенні. Але за тими окремими випадковими і далеко не повними списками, які до нас доходять, розстрілюють переважно колишніх офіцерів. Представники буржуазії в цивільному вбранні зустрічаються лише як виняток. Друзі, зараз як ніколи небезпечно мовчати. Те, що ми робимо на нашому каналі, розкриваємо злочини радянського режиму проти українців, показуємо правду про страждання нашого народу. Це не просто історія. Це застереження, яке має лунати, щоб трагедія минулого не повторилася. Ми намагаємось донести правду, яка болить, яка кричить про несправедливість і трагедії, про те, як нас винищували роками. Але без вашої підтримки наш голос можуть заглушити. Кожен донат на банку «Монобанк» – це наш шанс продовжувати боротьбу в інформаційному фронті, не дати заглушити правду і вберегти майбутнє покоління від страхітливих помилок минулого. Якщо ми не підтримаємо правду зараз, завтра її замінять на брехню, яка буде знищувати зсередини. Тож долучайтесь до нашої боротьби, підтримайте канал донатом і допоможіть правді жити, щоб жахи історії не повторилися.